Прийшли в номер.
Соуса.
О, ще не захотілося вже ні в яких закладах а, під вечір. Ого, бургер. Е, Купили вулич, вуличну їжу, типу кебаб. Зараз будемо пробувати. Так, головне не засрати.
Ти як в шпиталю. <laughs> Все біле, рука поломана.
А! Мені головне не засратися. М. Смакота. Це смачно, але тут просто м'ясо і булка.
Ти сама так захотіла.
А типу, як це я сама захотіла?
Я тобі сказав, візьми роял, у мене огурчик і все. А ти принципово сказала, мені, мені тільки карі.
Я думала, ти маєш на увазі там.
Ні, я тобі сказав, піди подивись.
Я ж не бачила із-за зрения.
Ну, ну.
А ти не міг мені сказати, що там овощей нема?
Я казав тобі.
Ну, тут одне м'ясо, курва.
Ну.
Облом.
Угу.
Отжала у чоловіка. Це смачніше. М.
Та не треба.
Та я показую їм на камеру.
А, ну да.
Тут навіть яйцо жарене, лук, е, овощі якісь, перець. В общем, це дуже смачно. М.